Росіяни окупували село Лобкове у Запорізькій області та Піддубне в Донецькій. Лобкове розташоване неподалік Оріхова і раніше було частиною так званого Запорізького плацдарму, який українські сили утримували після контрнаступу 2023 року. Захоплення цього села свідчить про посилення російського тиску на запорізькому напрямку та про спроби розширити контроль над селами вздовж лінії фронту. Піддубне, що на Донеччині, невелике село, однак його втрата ускладнює оборону українських підрозділів, які протистоять просуванню російських військ у західному напрямку від Горлівки. Ворог прагне покращити тактичне становище та вийти до важливих логістичних вузлів. Крім того, аналітики фіксують просування росіян біля Степового та Рівнополя у Запорізькій області. Тут противник веде штурмові дії малою піхотою та використовує артилерію для витіснення українських військ із укріплених позицій. Попри невеликі темпи, поступове захоплення сіл дозволяє російській армії скорочувати відстань до більш укріплених рубежів оборони. За оцінками експертів, такі просування не є масштабними проривами, однак вони виснажують сили оборони та створюють загрозу розширення плацдармів противника на півдні України.